Мамочка, відпочивай, дітки накормлені, дітки в садіку, все безпечно, все хорошо. Проходить чоловік тут поміж цю площадочку і говорить так в телефон. Ну, підслухала, стала свідком розмови по телефону. Туди-сюди гуляємо тут на площадці. І він звертається до мене, каже: ви мама цієї дитинки? Кажу, да, я мама. А оказується, ця людина власник є садочка, садочок Kids Family на Позняках, Ахматової 13D. Всіх ласкаво запрошую, тому що це самий кращий в районі в Києві дитячий садочок. Тому кому потрібно, зараз із державними садочками ну просто шалена проблема, тому що немає бомбосховищ і немає можливості відкритися їм. Ось, наприклад, я сьогодні дзвонила в дитячий садочок, а там кажуть, ну, чекаємо, чекаємо, чекаємо. Тому ось так, якщо немає вже нікуди діти дитиночку, але потрібно чи виходити на роботу, чи займатися якимись справами, то є альтернатива, є платний садочок Kids Family. Ну нічого страшного, а що ж ми зробимо? Ми ж заробляємо гроші для чого? Для того, щоб дітки наші були щасливі і займалися з дітками, там же ж і навчання буде, і гулять, і виховання, все ж в садочечку. Тому ласкаво запрошуємо у Kids Family на Позняках.